Президент України Віктор Янукович проголосував на виборах до Верховної Ради на одній з дільниць Києва. На виборчу дільницю глава держави прийшов один, без членів родини. Віктор Янукович отримав бюлетені і пройшов до однієї з кабінок для голосування. Далі він прийшов до урни і кинув бюлетені. Журналістам президент розповів, що проголосував за стабільність та економічний розвиток. Далі пряма мова.
Чергові вибори до Верховної Ради України, вони <clears throat> мають визначити, якою буде наша країна впродовж 5 років. Дуже важливо, щоб кожен виборець, який сьогодні приймає участь в голосуванні, прийняв відповідальне рішення. Я проголосував за стабільність, за економічний розвиток країни, за те, щоб наші люди краще жили. Я вважаю, що ці вибори будуть рухати Україну до єднання і для розбудови сильної держави. Дякую.